Лесю, навіть не думай відмовлятися. Це твій шанс хоча б трохи розворушитися, знайти новий сенс у житті. Батько дуже хотів, щоб ти займалася його магазином, а ти жодного разу навіть туди не зайшла. Ірина Анатолівна дивилася на доньку суворим, наполегливим поглядом. Мамо, але ж ти знаєш, яке в мене ставлення до нього. Він просто взяв і кинув нас. Чи ти про це вже забула? Дівчина знизала плечима, дивлячись у підлогу. Ні, Люба, я нічого не забула. Жінка похитала головою. Але те, що ми розійшлися, не змінює того факту, що він твій батько. І цей магазин, як би там не було, теж частина твоєї сімейної історії. Але чому саме я? Чому ти не можеш зайнятися цим бізнесом? У голосі Лесі звучав протест, майже благання. Мати лише зітхнула і замахала руками. Ні, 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 мені й своєї роботи вистачає з головою. Як ти собі це уявляєш, щоб я, дитячий лікар, раптом перекваліфікувалася у підприємця? Та це ж абсурд. Вона скептично усміхнулася, а потім додала вже м'якшим тоном. Я знаю тебе, доню. Ти цілеспрямована, уважна до деталей, вимоглива до себе та інших. У цьому ти дуже схожа на батька. Крім того, твоя освіта чудово підходить для керування магазином. Може й так, теоретично можна спробувати. Але я чула, що в тата там все дуже запущено. Леся не була впевнена, що готова до такого кроку. Так, ти ж знаєш, що останні півроку він майже не з'являвся у магазині. Справа пішла у мінус, а деякі постачальники взагалі відмовилися працювати з ним. Якщо ти не втрутишся, бізнес просто загнеться. Ірина Анатолівна подивилася на доньку з надією. Леся важко зітхнула. Вона розуміла, що мама намагається виштовхнути її з дому, але не з поганих намірів. Просто жінка хвилювалася за доньку, яка вже кілька років працювала віддалено, майже не виходила на вулицю і втратила інтерес до життя. Це була її можливість змінити щось, і, можливо, вона справді повинна нею скористатися. Причиною такого стану був Андрій, точніше його вчинок, який назавжди залишив слід у серці Лесі. Вона була впевнена, що між ними справжнє кохання, те саме, про яке пишуть в книгах. На момент знайомства з Андрієм їй було двадцять три, і вона з обережністю ставилася до нових стосунків. Але він, він втілював всі її уявлення про ідеального чоловіка, рішучий, турботливий, харизматичний. Леся не знала одного, що в Андрія була дівчина, з якою він щойно розлучився після серйозної сварки. Всього за кілька днів після цього він зустрів Лесю. Можливо, це була випадковість, а можливо, він просто шукав спосіб забутися.
Леся закохалася з першого погляду. Їй здавалося, що це доля, але тепер вона вже не була в цьому впевнена. Ця зустріч стала для неї своєрідним потрясінням. На той момент минуло лише півроку з того дня, як їх покинув батько. Він пішов до молодої жінки, яка, мабуть, виявилася дуже продуманою. Чому продуманою? Тому що як тільки на горизонті з'явився набагато молодший та перспективніший чоловік, вона зникла з його життя, а батько після того навіть не намагався повернутися до родини, бо чудово розумів, що ні Леся, ні її мати ніколи його не пробачать. Леся важко переживала і відхід батька, і наслідки цього для матері. Їй здавалося, що мамі було значно легше, ніби вона прийняла це як щось неминуче. Але чи насправді так? Чи, можливо, Ірина Анатоліївна просто добре приховувала свої емоції? Вони вже планували весілля, все було майже готове, коли раптом Андрій зателефонував їй. Голос у слухавці звучав напружено, наче йому важко було вимовити ці слова. «Лесю, пробач мене, я кохаю тебе більше за життя, але та дівчина, з якою я зустрічався до тебе, вагітна. Я не можу кинути власну дитину. Вибач». Телефон випав з її рук. Вона не кричала, не плакала, навіть не рухалася. Просто застигла, дивлячись у стіну, ніби намагаючись усвідомити почуте. Коли мати повернулася з роботи, одразу помітила, що щось сталося. Леся була бліда, наче мармурова статуя. Її очі здавалися порожніми, а губи стиснуті в тонку лінію. Відтоді життя дівчини змінилося. Вона майже не виходила з дому, уникала людей, ігнорувала дзвінки подруг. Її світ звузився до чотирьох стін і комп'ютерного екрана. Лише одна людина не дозволяла їй повністю замкнутися в собі. Це була Наталка. Якщо Леся не відповідала на дзвінки, то через п'ятнадцять хвилин подруга вже стояла на порозі. Її енергії вистачило б на трьох. Вона голосно говорила, сміялася, розмахувала руками, змушувала Лесю реагувати хоча б якось. На кілька годин це оживляло дівчину, але після відвідин Наталки вона почувалася виснаженою, як вичавлений лимон. Цього вечора Леся вирішила зануритися в документи. Вона уважно переглядала звіти, намагаючись зрозуміти, що відбувається з магазином. І чим більше вона аналізувала цифри, тим сильніше дивувалася. Все виглядало дивно, продажі були, але прибутку не спостерігалося. Начебто гроші просто зникали між моментом приймання товару та фінальними звітами. Кілька разів Леся поверталася до цифр, перевіряла їх знову і знову, і тільки коли дійшла до постачальників, нарешті побачила проблему. Щось тут було нечисто. Схоже, хтось у батьковому магазині вирішив підзаробити за чужий рахунок.
Леся витягла телефон і швидко набрала номер. «Наталко, привіт! Оце так дивина! Сьогодні, мабуть, місяць закриє сонце або сніг піде», – вигукувала Наталка. Леся не стрималася і засміялася. «Досить жартувати. Насправді мені потрібна твоя допомога. Дуже цікаво, як проста співробітниця центру зайнятості може допомогти цілій власниці магазину», – протягнула подруга, явно заінтригована. «А от може, ще й як. Слухай, зараз все розповім». Наталка уважно вислухала подругу, не перебиваючи. «Оце так історія. Це ж справжній детектив. Але знай, я тебе одну не відпущу. Йду з тобою. І як ти це собі уявляєш?» Леся підняла брову. «Дуже просто. Я можу прикинутися звичайною покупчиною. Повір, ніхто нічого не запідозрить». Леся зітхнула і похитала головою. Сперечатися з Наталкою було марно. Вона все одно зробить по-своєму. Наступного ранку подруга вже стояла на порозі, сяючи усмішкою. «Ось я принесла речі. Ти домовилася з прибиральницею?» «Так, говорила з нею вчора. Вона нас не здасть?» «Не думаю. Вона дуже незадоволена керівництвом магазину. Каже, що їй затримують зарплату, штрафують за дрібниці. Я їй трохи грошей на картку перекинула, то вона аж засвітилася від щастя. Ну тоді не гаймо часу». Леся глянула на себе в дзеркало і не втрималася від сміху. «Рушаємо. Сподіваюся, ти на машині, бо виходити на вулицю в такому вигляді страшнувато». Наталка теж розсміялася. «Ображаєш, подругу? Звісно, на машині. Поїхали». Наталка акуратно припаркувала машину за магазином, обравши місце подалі від сторонніх очей. Вона ще раз озирнулася, ніби перевіряючи обстановку, і залишила авто. Перша до приміщення увійшла Леся, впевнено переступивши поріг. «Доброго дня», – привіталася вона. «Я сьогодні замість Іванівни. Скажіть, будь ласка, де в неї тут все стоїть?» Яскраво нафарбована жінка з примруженим поглядом довго і пильно вивчала її, перш ніж відповісти. «Так, зовсім забула. Вона вчора дзвонила, казала, що захворіла і племінниця прийде на заміну. Ось там її підсобка. Але передайте їй від мене. Ще один такий випадок, і вона буде звільнена». Але ж вона справді хворіє, спробувала заперечити Леся. Мене це не цікавить, відрубала співрозмовниця. Леся стримано кивнула і мовчки попрямувала до підсобки. Вона вже все зрозуміла. Ця жінка, швидше за все, завідувачка. І, судячи з її тону, почувається тут справжньою господинею. Було б цікаво поспостерігати за нею трохи довше. Підсобка виявилася тісною, але чистою. Леся не поспішала, методично натираючи підлогу, яка, до речі, була добряче забруднена. Здавалося, що в цьому магазині всі виконували свою роботу аби як.
Раптом двері магазину відчинилися, задзвонивши дзвіночками. У приміщення зайшла Наталка. Вона оглянулася, але ніхто з молодих продавчинь навіть не поворухнувся, не звертаючи на неї уваги. Магазин був досить великий, розташований у людному місці. З одного боку знаходилася велика фабрика, з іншого – зупинка громадського транспорту. В години пік тут завжди було багато відвідувачів. Працівники фабрики забігали купити щось на обід, а дорогою додому ще й продукти до вечері. Через дорогу височили кілька дев'ятиповерхівок, мешканці яких також віддавали перевагу саме цьому магазину. Наталка звернулася до однієї з продавчинь, вказуючи на товар на полиці. «Вибачте, але цей продукт вже протермінований». Одна з продавчинь ліниво відірвалася від телефону і попрямувала до дівчини. Її байдужість була надто очевидною, але Наталка не збиралася так просто відступати. Тим часом Леся, намагаючись не привертати зайвої уваги, просувалася глибше в магазин, прямуючи до кабінету завідувачки. Вона вже стояла біля дверей, коли почула її розмову по телефону. «Олеже, завтра привезуть чудове м'ясне асорті. Тільки, будь ласка, цього разу не запізнюйся. І дуже прошу, привези нормальний товар, а не зіпсований, як минулого разу. Розумієш, в магазину нова власниця. Хто знає, раптом вирішить все перевірити. Хоча навряд чи, подейкують, що вона після того, як наречений її кинув, зовсім голову втратила, так що ми її швидко поставимо на місце». Леся застигла, намагаючись осмислити почуте. Отже, справи тут набагато гірші, ніж здавалося спочатку. Раптом двері відчинилися, і завідувачка, помітивши Лесю, скривилася. «Іди, приберися в моєму кабінеті». Іванівна знову розвела безлад, а ще ображається, незадоволено буркнула вона. «Так, звісно», – покірно відповіла дівчина і пішла до кабінету, вдаючи, що це її не зачіпає. Завідувачка ж попрямувала в торговий зал, де в цей час Наталка продовжувала сварку з продавчинями. Вона робила це навмисно, даючи Лесі більше часу на огляд. Кабінет виявився не таким вже й великим. Всі шухляди були зачинені, але Леся вже почула достатньо, щоб скласти загальну картину. Вона протерла пил, взяла швабру, непомітно оглядаючи приміщення. Її погляд впав на монітор, який транслював записи з камер спостереження в торговому залі. В залі відбувалося щось несподіване. Якщо спочатку Наталка сперечалася з однією з продавчинь, то тепер завідувачка і інша дівчина кричали на чоловіка з маленькою дитиною. Чоловік намагався щось пояснити, але вони навіть не давали йому слова сказати. Леся вдивилася в екран. Чоловік був одягнений у якісь потерті речі, а його загальний вигляд викликав асоціації з безпритульним. Дитина теж виглядала змученою та занедбаною. Раптом камера зафіксувала обличчя чоловіка, і Леся завмерла. В грудях похололо. Це був Андрій, точніше те, що від нього залишилося.
Леся різко кинула швабру, не гаючи ні секунди, і поспішила в зал. На ходу вона скинула з себе хустку та халат, адже більше не було сенсу приховуватися. Потрібно було діяти швидко, бо завідувачка вже майже випхала Андрія за двері. «Андрію!» Всі враз обернулися до неї. В очах чоловіка майнув подив, змішаний з надією. У завідувачки полізли брови на лоба. «Ви що собі дозволяєте?» Голос різко прорізав повітря. Леся жорстко відрізала. «Це ви що собі дозволяєте? Магазин зачинено. Через годину тут буде ревізія. І, як ви, мабуть, розумієте, проводити її будете не ви». «Ти хто така?» У завідувачки прорізався страх у голосі. Леся не встигла відповісти. Двері магазину раптом відчинилися, і всередину зайшов чоловік із великими коробками в руках. «Галиночко, куди поставити товар?» – недбало кинув він. Леся привітно, але з підкресленим холодом посміхнулася йому. «Нікуди. Ваш бізнес закінчено. Відтепер у цьому магазині будуть лише якісні товари. А все, що ви вже встигли сюди привезти, Галині Миколаївні доведеться викупити. Я ж правильно запам'ятала ваше ім'я?» Чоловік нахмурився, роздратовано зиркнувши на завідувачку. «А Галино, хто ця дівчина і чому вона говорить такі дивні речі?» Галина Миколаївна зблідла, губи її ледь ворушилися. «Ти? Ви?» «Так», Леся впевнено глянула їй в очі. «І ти, і ви. Я Леся Василівна Пархоменко. Думаю, більше пояснень не потрібно». Вона рішуче повернулася до Наталки. «Наталко, викликай своїх, час поставити крапку». Лише зараз Леся уважно подивилася на Андрія. Серце стиснулося від болю. В його очах застигла така глибока туга, що стало важко дихати. Вона перевела погляд на хлопчика. Малюк, на вигляд не старший п'яти років, тихенько схлипував, витираючи кулачками заплакані очі. «Привіт, Андрію», – м'яко мовила дівчина. «Привіт, Лесю. Вибач, я не знав, що це твій магазин». Але вона вже не слухала його. Вона присіла перед хлопчиком, щоб подивитися йому в очі. «Привіт, малий. Мене звати Леся. А тебе як?» «Богдан», – прошепотів той, ледь стримуючи ридання. «А чому ти плачеш?» «Тато обіцяв мені молочка і солодку булку, а тітка не продала». Андрій поспішно витягнув з кишені кілька дуже зім'ятих купюр і простягнув їх вперед. «Не подумайте, в мене є гроші. Цього вистачить, просто нас обікрали в поїзді». Леся обережно взяла хлопчика за руку і повела його далі магазином. Андрій крокував поряд, мовчки спостерігаючи. Вона впевнено знімала з полиць сирки, дитячі паштети, молоко та булочки, вкладаючи все до кошика, який дала Андрію. Після цього попрямувала тепер уже до свого кабінету. Вперше за довгий час вона відчувала рішучість і впевненість.
Леся знала, цей магазин вона витягне. Їй це потрібно, вона цього хоче, і всередині неї кипіла енергія. За півгодини Богданчик вже з апетитом уплітав бутерброди, запиваючи їх гарячим чаєм. Його обличчя стало рожевим, очі засвітилися задоволенням. Леся, Наталка та Андрій сіли за стіл. «Ну, Андрію, поясни, що відбувається?» – запитала Леся, схрестивши руки на грудях. Він важко зітхнув, опустивши голову. Все пішло шкереберть, все, що тільки могло. Коли я дізнався, що Богданчик має народитися, ми з Оленою розписалися. Вона наполягла на переїзді, боялася, що я повернуся до тебе. Вона хотіла почати все спочатку, як вона казала. З нами поїхала її мама. Я продав квартиру, і ми переїхали. Я терміново шукав роботу, а дружина з тещею зайнялися пошуками житла. Я був впевнений, що вони купили квартиру, але, виявилося, вони просто підписали договір оренди. Але це не найгірше. Після народження Богдана теща, а потім і Олена захворіли на ковід. Форма виявилася найскладніша, і за два місяці їх обох не стало. Я вже не кажу про кошти, витрачені на їх лікування. Витратив майже все, але нічого не допомогло. Я пробував жити там, але дуже важко, коли нікого не знаєш та ще й з дитиною. Вирішив повернутися, але в поїзді, поки ми спали, в нас вкрали все – гроші, документи, одяг. Дякувати добрим людям, одягнутися дали. І трохи грошей. В магазині щось відбувалося. Наталка встала. Піду подивлюся, це, напевно, дівчатка приїхали. До речі, вони не проти залишитися, потім попрацювати в тебе. Все одно шукають місце. Але це потім. Вона вийшла. Леся перевела погляд на Богданчика. Той мирно спав, затиснувши в руці шматок булки. Нехай спить. Як прокинеться, тоді й вирішимо, що далі робити. Хоча, мені здається, я вже все вирішила. Я піду в зал, а ти теж можеш трохи відпочити. Ні, я допоможу тобі. Чи ти забула, хто я за освітою? Леся посміхнулася. Так, ти ж фінансист, точно. Лесю, він так на неї подивився. Не кажи нічого, Андрію, все сталося так, як сталося. Давай просто відпустимо це і приймемо. Що буде, те й буде. Андрій оперативно налагодив роботу. Перерахунок магазину йшов набагато швидше, ніж розраховувала Леся, але вже на половині процесу стало очевидно, що варто викликати поліцію. Леся відійшла, витягла телефон. «Матусю, привіт. Донечко, як ти не дзвониш? Я боюся, що буду тобі заважати. Мама, з магазином я впораюся. Зараз у мене тут ціла команда. Вкрали тут чимало, але це не головне».
А що, ти мене лякаєш? Мамо, я відправлю до тебе Андрія і його сина. Прийми їх, будь ласка, в них біда трапилася. Хлопчик дуже худий, під очима синці. Ти впевнена? Так, мамо, впевнена, як ніколи. Добре, ти ж знаєш, я зроблю все, аби ти була щаслива. Ревізія закінчилася пізно вночі. Леся давно не відчувала такої втоми, але вона розуміла, що завтра зранку знову буде тут. Вона потягнулася. Як же добре знати, що вдома на тебе хтось чекає. Дівчина була впевнена на всі сто відсотків, що це їм із Андрієм просто таке випробування було дане, а вони з ним впораються. Леся бачила, як Андрій на неї дивився, і сама вона не переставала його кохати ні на хвилину. А Богданчик, вона зробить усе, щоб стати для нього найкращою мамою. Леся оглянула магазин. А тут вони з Андрієм наводитимуть справжній порядок. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.